Калина на сонці, листочки червоні, ягідки червоні. Вже дозріває. Вже після перших морозів можна буде її збирати. А ми гуляємо дачами. Мужчина, ви хто? Ось такі можна знайти паркани на дачі з усього, що може, роблять. І навіть якісь банери. Прикольно. Локі, йдемо гуляти. Йдемо далі. Вже квітне осінка, так у нас називається айстра багаторічна. Один з різновидів айстр. Дуже витривала рослина, тут ось виноград дикий, зарослі усілякі, і вона до того. У мене також вона прийшла жити у мій сад, і я її посадила ближче до лісу. Ще не квітне, там більш тінисто. Тут вона вже собі заквітнула, подивіться, які тут зарослі, шипшина, що тут ще є, алича, ну, всього багато. І квіточка красива. Ну, букет вона годиться, можна нарвати собі букет, але нехай квітне. Нехай квітне, раз так хоче квітнути, рости. Осіння айстра. На околиці біля фоси знайшла герань лугову. Герань лугова, дика. Вона так виглядає в дикій природі, але коли вона буде в садочку рости, вона дуже буде така розлога, з багатьма приростами, багатьма квітами. Гарна така пурпурова. І вона мені дуже-дуже підходить у мій сад. І я її заберу. Герань лугова. Дуже схожі, але вже з підписаними сортами можна знайти в квіткових інтернет-магазинах. А ця дуже витривала буде і буде додавати кольору мій садочок.